Всім привіт! Хочу зв'язати з вами простий візерунок якраз для моєї меланж пряжі. Довго у мене не було ідей, що з неї зв'язати, адже малюнок губиться з такої пряжі. Був ще отакий варіант, але натхнення так і не прийшло. Але ось на просторах інтернету я побачила светр, такий, як ви бачите на обкладинці, і загорілася зв'язати із цієї пряжі. Тому зараз є все, і пряжа, і натхнення, і ідея. Як я бачу на малюнку, там техніка японське плече, яке я ще не в'язала. Тому для мене це буде вперше використання такої техніки. Хто ще теж не в'язав японське плече, приєднуйтесь, будемо разом в'язати. Я закінчу в'язати джемпер з ажурним рукавчиком і буду в'язати такий светрик. Значить, склад пряжі 29% бавовна, 67% акрил і 4% поліамід. В 100 грамах 400 метрів. Пряжа досить така тоненька, дуже м'яка, тонка, але якщо так на руку, ось уявити, що це наш светрик, то така вона об'ємна. Таку дирчастий светр я хочу зв'язати, щоб одягати під маєчку, так як носимо ми наші паутинки. Так, а спиці я взяла досить крупні, це п'ятірочка. Але ось в самому низу можна зв'язати і тоншими спицями. Ось таке колечко буде. Так, починаємо в'язати. Так, ось така простенька схема. Рапорт складає 4 петлі і 4 ряди в висоту. Виворітні ряди в'яжуться виворітними петлями. Значить, я набрала 18 петельок, 4 петельки у нас рапорт, значить, я набрала 16 петель і плюс 2 кромкові, 18. Перший ряд.
Дві петельки разом з нахилом вправо, подвійний накид, дві разом вліво, дві разом вправо, подвійний накид, дві разом вліво, дві разом вправо, подвійний накид, дві разом вліво, вправо, накид і остання дві разом з нахилом вліво. Так, виворітня, і пров'язуємо виворітню сторону виворітними петелечками. Так, в'яжемо наш третій лицьовий ряд. Першу знімаємо накид, дві вліво разом, дві вправо разом, подвійний накид, дві вліво разом, дві вправо, подвійний накид. І так продовжуємо. Дуже простий візерунок. І я бачила, наші українські продавці пряжі зараз продають таку пряжу, і дуже багато кольорів яскравих, гарних. Так, пров'язали. Пров'яжемо виворітню сторону. Так, всі петельки виворітні, накиди також, накид подвійною, так і пров'язуємо, щоб було дві петлі.
Так, пров'язали. Ну, я думаю, далі все зрозуміло. Починаємо з першого ряду. Дуже класне, м'якеньке, мені дуже подобається. Так що приєднуйтеся і зв'яжемо обов'язково такий светрик.